Але ж реально добрений стан в цього мана. Подивіться, як він блистить. Реально просто суперовий. Що по рамі, що по кабіні і взагалі по всьому остальному. Подивіться, як гарно він виглядає у нас по рамі. Рама, до речі, на ньому не фарбована. Це у нас свіжопригнаний Євро 5. Крила, бризговики, дивіться, оригінал, все по оригіналу. Ззаду мішеліни. Такий протектор, їм ще бігати і бігати, вади їм нема. Ретарда. Подивіться на ці трапіки, ідеально рівненькі, задня частина кабіни також, верхнє кріплення, нічого ніде не погнило. Спереду також мішеліни, дивіться які. Він-код ідеальний, середня кабіна. От що ще треба для щастя? 960 тисяч рідного пробігу, відкривається з ключика, все як має бути, максимальне сидіння. По салончику він у нас має холодильник, сабвуфер, дві спалки, електролюк. Така от комплектація в нас на ньому. Руля ми на ньому перешили, помилок ніяких немає, по панельки гарненький, чистенький. Ну просто пісня, а не машина. 22 тисячі 500 доларів ціна на цього мана.